Вітаю, танкісти! Бесідуємо з вами сьогодні про Су сто тридцять П М. Восьмий левел, радянська ПТ-САУ, преміумна, продається за бони в боновому магазині відповідно. Ну і в неї дійсно хороша, достатньо приємна, достатньо сильна гармата з одним нюансом. А саме нюанс полягає в тому, який лафет цю гармату несе. І для початку, перш ніж ми почнемо гайд, давайте розберемося в певних ем, ключових тезах, на яких загалом ґрунтується, базується і формується ця гра. А саме, от є умовно танк, да? В танка є броня, в танка є ХП, в танка є якась посередня гармата. І він їде битися впритул на ключовий фланг, тому що якщо ти хочеш вигравати в бою, то насамперед ти маєш бути на ключовому фланзі, де цей бій і формується. Там ти робиш свій дамаг, там ти вносиш найбільший імпакт в перемогу і так далі. Якщо тебе броні немає, в межах коридорної гри ти не можеш об'їхати, флангонути, якось там, да, зайти в тил. На більшості мап ця функція недоступна, її не існує, не тому що я так придумав і сказав, а тому що цього немає. Просто фізично його не існує. Відповідно, ти стоїш в кущу на базі. І от дивіться, там, ти можеш дати з куща на базі тисячу дамага, можеш дати дві, можеш три, можеш чотири, можеш п'ять, можеш десять тисяч дамага дати з куща на базі. От тільки є нюанс. Ви не враховуєте коефіцієнт корисного дамагу цього самого. Тому що чомусь гравці в танк, коли чують там циферки середнього дамага і так далі, вони вважають, що дамаг і оці циферки є самоціллю. Однак вони не враховують, що, скажімо, для мене це просто показник ефективності твоєї в кожному окремо взятому бою, а також на великій вибірці боїв, який показує, наскільки ти добре розумієш цей продукт або гру, або називайте його як хочете, це не має ніякого значення. І відповідно, те, що танкісти хибно трактують цю всю історію з дамагом, це ж, вочевидь, проблема не дамагу, не того, хто про це говорить, а саме танкістів, які чомусь щиро вірять в те, що три тисячі дамага з куща на базі і три тисячі дамага впритул – це однакові три тисячі дамага. Вони цього, само собою, не розуміють, що це абсолютно різні неспівставні величини, бо є коефіцієнт корисного дамагу. Да? От умовно, є з тобою в бою якийсь об'єкт сімсот три варіант два. Він бився в місті на ключовому напрямку і дав тисячу дамага. Він їй цю тисячу давав в правильні таймінги, в ключовій зоні, по правильних супротивниках, ділив при цьому дамаг, отриманий, да, із союзниками, які не вмирали пачкою одразу, да, а просто один получив дамаг, другий получив дамаг, третій отримав дамаг і так далі. І відповідно він банально був корисним протягом всього свого перебування в бою, хоч і дав лише, як ви думаєте, тисячу дамагу. Але корисність цієї тисячі дамагу за рахунок того, де, як, за яких умов і коли і по кому вона була зроблена, вона умовно там прирівнюється до п'яти ка дамага з куща на базі. Чому? Тому що протягом бою ти з куща на базі дав умовно п'ятсот дамага. А потім в кінці бою, коли вже на тебе їхала толпа супротивників, ти накидав іще там тисячі три. Ти такий довольний, крутий, виходиш з бою, дивишся, ага, я топ один по команді, я молодець, команда лохів оце злилася, оцей сімсот третій, сука, з тисячі дамага здох. Тільки ти не враховуєш, що він здох із-за того, що ти грав на танку шкіднику.
На танку, який стоїть в кущі на базі і ніяким чином не впливає на перебіг бою, який не розмінює свої ХП тоді, коли це треба робити, да? Який банально не вливає дамаг по тим, по кому його треба вливати, і той дамаг, який дійсно впливає на бій, який вирішує його долю, да? І так далі. Тобто те, що ти накидав три тисячі дамага, а сімсот третій тисячу, ніяким чином не робить тебе кращим за нього. Ба більше, це робить тебе гіршим, бо саме через тебе він, зрештою, здох в тій позиції, в якій він перебував, бо тебе поруч з ним не було. А чому тебе не було? Ну, бо в тебе геймплей такий, бо ти стоїш в кущі на базі, оскільки в тебе немає бронювання. От, якось так. І, відповідно, накидати п'ятсот дамага протягом всього бою, а потім висрати ще трьошку, коли на тебе вже в кінці бою просто всі шурують по полю і не сильно піклуються про свої ХП. Ну, якщо ви щиро вірите в те, що це якийсь там корисний дамаг, ну, ви слабоумний. Що я можу з цього приводу ще додати? Само собою, більше немає чого і говорити. Тож, відповідно, після цього короткого лікбезу можна перейти безпосередньо до наборів обладнання і до гайду на даний апарат. Поставили досилач, а далі обмазуєтеся. Досил, оптика, поворотники, досил, там, приводи, оптика, досил, приводи, поворотники, поворотники, досил, малошумка, малошумка, досил, приціл, одним словом, що захочете поставите. В моїй варіації стоїть досилач, загартування і поворотники. Чому? Бо я так хочу. От, якось так. При всьому цьому, власне, польова модернізація, в першому перше, в другому зведення, в третьому до огляду і в комірку обираєте те, що ви собі поставили. Якщо оптику, ну, то вочевидь розвідку, якщо загартування, то вочевидь живучість. Логічно, логічно. Екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, це п'ять людей, командир виконує роль радиста, всі інші окремо, включаючи двох зарядників. От, а після цього, як ви подивитеся на екіпаж, ми з вами весело бадьоро підемо, глянемо на коліжн модельку даного потужного апарата, і там, можливо, у нас щось здивує, а можливо, нічого не здивує, і ми зараз з цим, само собою, розберемося, да? А почнемо, само собою, з ен ел ді. двадцять міліметрів, ясно, понятно, ломакою долбануть, броня погнеться, екіпаж всередині отримає струс мозку, класно, весело, прикольно, само собою, це геймплей такий, ну, якби, це, це розуміть треба, розумієте, це треба розуміти і якось так. ВЛД шість міліметрів, потім оця ось фіговіна палуба двадцять міліметрів знову, ну і все, що далі, переходячи в дах корпусу, там шість міліметрів бронювання, бортова проєкція п'ятнадцять міліметрів по всій площині, ззаду оці фіговіні шість, ну і потужна неймовірна рубка, башта, рубка, неважливо, там п'ятнадцять міліметрів броні спереду, крізь гармату буде плюс двадцять міліметрів екрана, це прям, ну вибачте мене, це потужно. От, і при всьому цьому шість міліметрів по краях. Найбільш броньованою зоною танка є оця от прогалина між казьонником і корпусом, тобто між баштою і корпусом, тому що стільки снарядів, стільки жерла ця прогалина, куди вони полетіли без дамага, банально оминаючи силует танка, ну, вочевидь, кількість цих снарядів порахувати нам не вдасться. От, якось так. Ну, а ще танк може робити ось отак, і це, в принципі, його найбільше досягнення в межах цієї гри, от, отак ось, да, от, отак він може робити, і це загалом найкраще, що <laughs> ви можете від нього очікувати. От, якась така історія. Поїхали, власне кажучи, у бої. Ай, господі, будемо терпіть. Власне, по бронюванню підсумовуючи, воно відсутнє, летів горобець, насрав на танк, танк банально розповзся, як картон у воді, ну, бо це є картон, в принципі, да. Е, ну і все, загалом твій бій на цьому закінчився. При всьому цьому по швидкості шістдесят п'ять вперед, а двадцятка назад, він їх не набирає, тому що, щоб поїхати шістдесят п'ять, треба шурувати прямо з гори. Ось, можливо, до речі, зараз ми будемо їхати вперед, да, ось із пригорочка, з оцього ось, да, з оцього ось пригорочка. Можливо, ми наберемо свої шістдесят плюс, але так глобально, зазвичай ти будеш їхати, ну, полтосік, там п'ятдесят п'ять в такому плані, і не більше. Всього достатньо, але знову вкотре намахали, намалювали швидкість одну, а по факту ми набираємо зовсім іншу. Ну, не суть, буває і таке. Гармата сто тридцятий калібр, як можна було здогадатися з назви танка, кути вниз мінус сім, малувато, але мінімальний рівень комфорту, при всьому цьому кути вверх плюс п'ятнадцять і в одній воно точці тупо зенітка <clears throat> якась получається, да, перепрошую. От. А, калібр сказав, да, альфа п'ятсот двадцять одиниць, не стандартна, не шаблонна, не чотириста дев'яносто. При всьому цьому пробиття на базі ББХ двісті сорок три, польот тисяча сто, в моїй варіації в мене перк стоїть. Альфу я вам уже озвучив. При цьому кумис така сама альфа, пробиття триста двадцять, польот так само, як на ББХ, що доволі непогано, тому що достатньо швидкий снаряд. Ось бачите, до речі, да, з горки поїхали шістдесят п'ять, але так то ми їх набирати не будемо. Фугас шістдесят п'ять пробиття, польот тисяча, альфа шістсот шістдесят одиниць. Перезарядка десять з половиною секунд в моїй варіації. От, ну і в принципі, якась така історія. При всьому цьому башта неповного обертання, там щось сімдесят градусів з невеликим вправо, сімдесят вліво, ну одним словом, там щось до ста п'ятдесяти градусів в такому діапазоні у вас є можливість повертати башту. Це непогано, це краще, ніж якби такої можливості не було, вочевидь. ЛТХ в полі стоїть ось десь тут. От, ну і загалом м- якась така історія у нас виходить з даною апаратуркою, зокрема з її характеристиками гармати. Так, тихо опускаємо. Гармату стріляємо тичку, ну і зашибісь. Потужний шот, потужний такий звук, прям добротний, да? Альфа п'ятихатка, ну але є нюанс, це була прокатка, а от що робить далі? Оу. Оце дійсно таке важливе, хороше, злободенне запитання. А що ж робить далі в бою, якщо ми не можемо виїжджати і ініціювати, і самотужки формувати для себе бій? Правильно? Правильно. Невідомо, що робить, само собою, да? Ну ви скажете, стоять в кущі на базі, а я запитаю вас, як дамаг робить у бою, ніхто мені пояснить, ніхто мені не пояснить. От, відповідно, Що робить в бою, лишається само собою загадкою. Правильно? Правильно, тихо, не ворушись. Ой, молодець, ой, який молодець, яка умнічка. А знаєте, чому він вистрелив у мене, а не в сорок п'ять Т П? Правильно, бо в мене немає броні, а в сорок п'ять Т П вона мінімальна є. Його треба мінімально вицілювати, а мене не треба вицілювати, мені в силует дає. Що ти все, от наглядна різниця між танком Леопардом і нормальним танком, от і все. Да, от так. А ви як думали? А інакше не буває в межах цієї гри. Це ж ви там вірите в якийсь геймплей, от це от все. Вірите в те, що в цій грі можна флангувати, об'їжджати. Але, на жаль, всього цього немає. Чи хотів би я, щоб так було? Да, само собою хотів би. Но цього немає. От в чому нюанс. І заперечення реальності, яким ви займаєтеся, це вже не хороша штука, це як би діагноз, тому ви задумайтеся над цим, да? Так сказати, на дозвіллі подумайте, поміркуйте над своєю поведінкою і над тим, яку єресь інколи ви несете в коментарях. Це не про всіх, само собою. От, але про багатьох. От, якось так. А, що я ще не розказав по танку? Стабілізація. Ну, поганенька, П Т САУ, само собою, очевидно, да? При цьому зведення воно з одного боку посереднє, а з іншого боку починається з великого кружка у базі, тому, вочевидь, нічого хорошого в цьому зведенні, ем, само собою, не спостерігається. Кути, а які кути класні, а які класні кути, провіряй, да? Мало того, що броні немає, так ще й кути дуже круті, хороші. Ні, ну а чого? Ні, ну отак. Тичку отримали, отримали, а дать у відповідь? А ні, саме якби нам не судилось, це для слабаків давати у відповідь тичку, ну тому що, ну отак от. Ну тому що, ні, ні, ну погоді, ну це розуміти треба. Це ж геймплей такий, розумієш, да? І ти скажеш, якщо ти дурачок, ну якщо ти їдеш впритул на такому танку, то він буде поганий. А ти, ну, якби стій далі в кущі на базі. Де ти даєш дамаг тільки там раз в стількись боїв. Чому? А тому що тільки раз в стількись там боїв твоя команда програє, е, і ще й програє в такому форматі, що на тебе в кінці їде команда супротивника по одному, і ти можеш по них постріляти, а не вони приїжджають, ти дав одну тичку і здох. Правильно? Правильно. Тобто ти стоїш кущу на базі, даєш дамаг в кращому разі в половині боїв, а їдеш вперед, даєш дамаг в кожному бою. Але щоб їхати вперед, треба броня і Х П. А щоб були броня і Х П, блядь, треба, щоб танк не був леопардом. Ну, розумієте, про що я, да? От, якось так. Він його проб'є сьогодні чи ні, як ви думаєте? Я думаю, що проб'є, але коли це станеться, само собою невідомо. От, і, вочевидь, треба почекати. Все, він його добив. От, якось так. Якась така історія. Ну і знову ж таки, якщо ти хочеш перемагати в бою, ти маєш їхати в ключову зону. А щоб їхати в ключову зону, в тебе що має бути? Правильно, броня і Х П. От, якось так. І я можу поїхати в ключову зону на ПМ-ці. Але чи зможу я там щось зробити? Ну, це вже дійсно хороше, погодьтеся, таке важливе, злободенне запитання. До речі, можна попробувати дати блайнд Віндхунду. І ми навіть влучили, прикинь? Да, ми навіть влучили, але чи з дамагом, а це вже інше запитання. Хоча там стільки броні Віндхунда, що без дамага там влучити було б проблематично. Отакий блайнд класний у відповідь, да? От так от ми одне одного заблайндили. Молодці, молодці, сильні гравці в танк, само собою, головне у це вірити, правильно? Правильно, у нього взагалі немає вистачать альфи, щоб мене убити, тому що у нього альфа триста двадцять, здається. Да, ми дали блайнд. Чотенько п'ятсот дамага, туди його. Ні, ну добро? Добро.
От тепер уяви, ти стоїш в кущу на базі, от твоя команда виграє, як це відбувається зараз. І на тебе ніхто не їде. А якщо на тебе ніхто не їде, то ти даєш нуль дамага в бою. А якщо ти даєш нуль дамага в бою, то навіщо ти в ньому взагалі перебував? Хороше запитання, погодься, да? Ну, ти само собою ніколи не визнаєш, що ти просто даремно пропалив свій час, е- свій найважливіший ресурс, да? Ти скажеш, що в принципі грати в ігрушку — це пропалювання часу. Ні, ти можеш отримати задоволення, відповідно, це буде твій релакс, це буде твій відпочинок, перезагрузка після, скажімо, робочого дня якогось там, да, і так далі. От, але тільки якщо ти це робиш ефективно, ну, елементарно, да, не займайся херньою з повністю відсутнім сенсом. От, якось так. В такому разі це вже не зовсім бездарне заняття. Але якщо ти стоїш, ніхера не робиш, то нахера ти в бою перебував, нахера ти в нього заходив? Само собою не ясно. Як і загалом мені не зрозуміло, навіщо ви заходите в бої, якщо не збираєтеся їх грати. О, це таке хороше, важливе запитаннячко. Тихо, заїжджаємо наверх, долбим танк. Ну і загалом сказати, що це ми не встигаємо. Ви скажете, треба було давати тичку в оцього чувака, коли в нього було ще вісімсот дамага. Я скажу, да, треба було. Але я вирішив, що для мене пріоритет цілі — це Артошваль, тому що Артошваль не заслуговує на існування. два триста шкоди, сподіваємося, що був блайнд, якщо його не було, само собою прикро. Ну, але, зрештою, чи могли ми зробити щось більше? Мабуть, ні. Мабуть, що не могли. Ну, але хіба це когось хвилює? Я про все розказав. А, я ще хотів сказати вам про так звану точність, але ми про це поговоримо вже в наступному бою. Правильно? Правильно. Е, перший бій, два вісімсот дамага, зайшов блайнд по Віндхунду. Це топ один по команді, ну і в принципі, якась така історія. Е, Слабоумний зараз буде оцінювати е, танк по тому, скільки я дав дамага. Я як гравець, який поїхав на ключову зону, там виставлявся, акуратно розпікував і так далі. Ну є нюанс. Е, ти даси ось ось скільки дамага. А тому що ти стояв в кущу на базі. І тобі не було в кого стріляти, розумієш? Або ось ось скільки дамага даси, да? О, о, оце твій результат в кущу на базі, коли твоя команда виграє, або ось ось чувак стояв в кущу на базі, да? Класно, класно. Ви скажете, а от у них Віндхунд стояв в кущу на базі і настріляв. Правильно, бо його команда програвала, і на нього супротивники їхали по полю. Тобто буквально сталося те, що я вам розказував протягом цього самого бою. Прикинь, прикинь, да, сталося те, що я й розказував. Прикинь, отак от буває, да. Ай-яй-яй, отак, отака от історія. А пофармили ми в цьому бою, до речі, да, я забув, це ж прям танк, я давно не писав гайди на преми. Пофармили ми в цьому бою вісімдесят вісім тисяч, ну і загалом пойдет. Але знову ж таки, ми дали, а, скільки там, майже три ка дамага. А ти не будеш давати три ка дамага, бо ти будеш стояти в кущу на базі, і в тебе буде половина боїв з нульом. А друга половина боїв, якщо ти раптом все ж таки поїдеш грати в притул, в тебе теж буде з нульом, бо в тебе немає броні ХП, ти не можеш ініціювати і самотужки створювати собі обставини та умови для завдання шкоди. Не можеш собі ці ситуації формувати, і за рахунок цього тебе шкоди не буде, або ти будеш лопатися, бо в тебе немає броні ХП, ну і все. Тому вісімдесят вісім тисяч фарму — це, вочевидь, нерелевантний показник цього самого фарму.
По ціні снарядів базова ББХ коштує тисячу двісті. Ну, типу, да, альфа хороше, пробиття хороше, але якось прям навіть дороговато, наче, да? Там, аби тищонку коштувало, було б норм. Ну і спеціальний дорого багато, п'ять двісті, це кумулятив. І, в принципі, нічого нового ви від мене в цьому плані не почуєте. І, до речі, тільки слабоумний буде оцінювати <clears throat> танк по а, тільки пробиттю і тільки альфі, тому що важливий комплекс параметрів, а саме кути вниз, стабілізація, зведення, загалом лафет, на якому перебуває гармата, да? Тобто можливість реалізувати це все діло. Правильно? Правильно. Ну, але дурачки оцінюють по тому, що вау, високе пробиття, тому я буду фармити. Ні, ти не будеш фармити. Бо банально ще й дамаг з куща на базі, не по своєму засвіту, оцінюється в сріблі дешевше. От якось так. Е, про точність я хотів поговорити. В ПМ-ки оцей кружок зведення, в який ви вірите в те, що це точність, він доволі не шаблонний, як для ПТ-САУ, він доволі великий, там якісь умовні нуль двадцять вісім, що таке, да? Там не якісь нуль двадцять п'ять, нуль двадцять два, нуль двадцять три, от, там чи нуль двадцять дев'ять взагалі у нього. Коротше, не пам'ятаю, не суть, це не має значення загалом, тому що неважливо, який в тебе кружок, важливо, який в тебе паттерн розподілу снарядів у ньому. От, і в чому суть, тому що в, власне кажучи, в ПМ-ки там умовні нуль, там, три, да, в такому плані, а в якогось леопарда там умовні нуль двадцять два. Але ви забуваєте, що це розкид на сто метрів. А чи будеш ти грати на ПМ зі ста метрів? Ну, само собою ні, тому що в тебе танк без броні, без ХП, і от умовно там, я не знаю, Шкода Т п'ятдесят шість, вона гратиме дійсно, да, зі ста метрів, питань немає. А ти гратимеш метрів з, ну, чотирьохсот, щонайменше, да? І відповідно оці там нуль три, вони вже будуть на чотирьохстах метрах перетворюватися в метр і два. Ну, щоб вам було простіше розуміти, там якісь нуль двадцять три леопарда перетворюватимуться в там нуль дев'яносто два в такому плані, да, от я до цього хилю. Тому що що? Правильно, дистанція. І та дистанція... Смішно. І та дистанція, на яку в тебе намальований оцей розкид, ти з неї грати не будеш. Ти гратимеш з дистанції в три, в чотири, в п'ять разів вищої. Ну і само собою, наслідки ви розумієте, правильно? Ну, сподіваюся, що розумієте. Можливо, ви слабоумні, да, але... Е... Але да, можливо, все ж таки елементарні е, задатки здатності математично порахувати дистанцію у вас лишилися попри гру в танк. Правильно? Правильно. Там дерево впало, ось тут стоїть уже кунзе панцир. Я зараз буду здихати, до речі, від нього, тому що мене посвітить і мене уб'ють. Правильно? Правильно. Мудро? Мудро. А мені нікого не видно. А дамага я давати не можу. А чому так? Ну, бо має танк Леопард. Правильно? Правильно. Ну, стою в кущу, все як ви любите, все як вам подобається. Усе як ви любите, пацани. Тільки кущ, тільки стояння і більше нічого. Правильно? Правильно. Так тихо він виїхав, заїхав. Заїхав, виїхав, а мені нікого не видно. А я би це залюбки постріляв би, сука, але мені нікого... Неможливо в цьому перебувати, якщо чесно. Просто неможливо, тупо арта сюди кидає, та і все.
Так, там приїхав оцей чувак. Кинемо йому тичку і пробуємо заїхати в сейв. Можливо, ми посвітилися? Ні, ми не посвітилися, окей. Уже непогано. Принаймні, ми одразу вмить не откиснемо. При цьому стоять тепер доведеться ось саме в цьому кущу, тому що е- з нього зараз єдиний можливий варіант щось накидати. Там збоку С Т Р В. Класно, весело, прикольно. Бій вже закінчився, ви скажете, а чому? Ну, мабуть, тому що якби я був на нормальному танку, я б їм просто <clears throat> пасті вскрив би, та і все. А так я весь бій стою АФК, і, вочевидь, не то, що пасть вскрить, я просто пострілять по них не можу нормально, розумієте, про що я, да? Е, земля убита, підступно, вкотре, вчергове, як завжди, в принципі. Е, хорошо робить. Хорошо робить, о, як, який молодець, о, яка умничка, да, погодься. Ні, ну прям круто, прям, прям, прям добротно, прям весело. Прям мені подобається, я отримую неймовірне задоволення від перебування в даному продукті геймплею вмісному. Запитайте, чому я вистрелив в ПМ-ку, а не в карі? Тому що в карі є мінімальна броня, я міг її не пробити, а в ПМ-ки броні взагалі немає. Тому я в неї вистрілив, це ж очевидно. Ну, типу. Давай, спливай, бігом. Все, остання тичка в бою. На цьому ми закінчуємося. Чому? Ну, тому що. Ні, ну погоді, ні, ні, ну тому що. Ні, ну отак от, ну а ви як хотіли. Ні, ну, ні, ну, ну погоді, ну погоді. Ну отак от. А ви як хотіли? Ну от тобі весь геймплей. І у мене тисяча сто хп. Під загартуванням у мене там, умовно, скільки тисяча двісті тридцять. А, скажімо, ось в умовного, я не знаю, кого вам навести приклад. М-м, хто там восьмого левела катається, такий цікавий. Ой, господі, на, навіть ось у карі давай, да? От в карішка тисяча двісті п'ятдесят хп. Це, по-моєму, без загартування. Але при цьому в неї є мінімальне бронювання від рубки, да? Не ультимативне, навіть не прям хороше, воно просто присутнє. Там десь в маску щось полетить, десь щось якийсь скос полетить і все. Ні, ну отак от. От, відповідно, в карішки це вже не тисяча двісті п'ятдесят хп, а там тисяча п'ятсот, наприклад, або там тисяча шістсот, тому що ще якісь там чотириста дамага вона заблокує своєю броньою, правильно? Правильно. А в мене такої можливості немає. Вона, ну, відсутня, в принципі, апріорі. От якось так. Ось теж черговий а, камінь-кущ. І ви скажете, а, а, власне кажучи, а чому вони давили, а ваші стояли? Ну, бо в них є броня, вони давили. А наші стояли, тому що вони тупі. Ви скажете, так, а погоді, яка взагалі кореляція між тупістю і присутністю бронювання? Так вона пряма, тому що я, як гравець, ну, явно достатньо сильний, міг взяти нормальний танк, а не танк-шкідник, да? І поїхати впливати на перебіг бою. Міг? Міг. Але я цього не зробив. І, відповідно, це я програв бій, бо я був на куску хуйні, який не може нічого в бою, який не може ініціювати, який не може нав'язувати, який не може стримувати фланг і так далі. Я був на куску говна, і саме через мене, зокрема, був програний бій. Не тільки через мене, да? Через мене, через ось оцього чувака, через оцього чувака, через оцього чувака, через, там, я не знаю, оцього чувака. Одним словом, через леопардоподібне сміття був програний бій. Бо будь тут на якомусь там Рембо, на М сто три, на Фазі, там, на, навіть на Чопрі, на К В три на якомусь вонючому. Я б зробив би набагато більше і вніс би набагато більше імпакту у бій. От, якось так.
І при цьому, скажімо, втекти з позиції, ну, потенційно можна було спробувати, але навряд чи я це зробив би, тому що вони одразу піджали в агресивну точку, і все, ми були змушені стоять. І тичка нижче, тичка вище, тичка лівіше, там десь дамаг не дали, там дали, ну і все, от тобі два шістсот, ви скажете, ну так це нормальний показник. Ні, само собою, якщо ти, блядь, граєш на ньому в полторуху, то це для тебе нормальний показник, або там якщо ти в тисячу взагалі дамага граєш, то само собою для тебе це показник прям вау, жесть круто. Тільки є нюанс, я тобі ще раз наголошую. Є коефіцієнт корисного дамагу. І оці дві тисячі шістсот п'ятдесят три дамага були некорисними в межах цього бою, тому що я давав їх не тоді, коли треба, а тоді, коли міг. Не тоді, не тоді, коли необхідно було роздавлювати і розжимати фланг, да? А тоді, коли на мене супротивник сам виїжджав. От якось так. При цьому я не танкував, не розмінювався, не ділив, не, не, не ділив дамаг із своїми союзниками. Ну, в плані дамаг той, що по нам прилітає, да? І так далі. От і все. Другий бій, два шістсот п'ятдесят три дамага, топ один по команді. Ще раз, для тупорилих дегенератів. Мої два шістсот п'ятдесят і близько по корисності не стоять з сімсот вісімдесят чотири дамага оцього чувака. І близько вони не стоять. Тому що він там стільки стичок прийняв, стільки станконув, він пожив якийсь час і так далі. Та що він дурачок як гравець, це окрема історія. Але в контексті корисності дамагу його танку, мої два шістсот і близько не стояли. От і все. Але ви далі можете вірити в те, що якщо ти накидав три тисячі з куща на базі, а твоя команда там якось типа злилася, то це вона кончена, а не ти. Само собою, да, продовжую це вірити, що це не ти урод, який стоїть на леопарді в кущу на базі і руїнить усім бій, а твоя команда, яка на важких танках посипалася, ну бо, блядь, не було ще одного танка, який міг би її підтримати, розмінятися разом з нею, да, закрить когось, і так далі, і так далі, і так далі. Слабоуміє і отвага. А фінансовий звіт шістдесят п'ять тисяч, ясно, понятно, весело, прикольно, підсумовуючи по всьому вище сказаному. А, власне кажучи, два сімсот шістдесят дамага середнього за два боя, вісімдесят вісім асіста, нуль середнього заблокованого броней дамага. Дай мені, от в умовно першому бою, окей, там команда була притомна, вона грала бій, да, вона сама його виграла без моєї участі. Ви думаєте, що я не кидав дамаг, тому я брав участь? Ні, вона виграла цей бій без моєї участі, якщо що. А от в другому бою дай мені старого, непотрібного, задрипаного Йосипа Третього, і я пасть їм вскрию. Я приїду і вскрию пасть Чоперу, Тайпу шістдесят восьмому, Кунзепанзеру, Карішки, Ес Те Ер Ве. Можливо, бій ми не виграємо, але я накидаю свою трьошку з впевненістю у тому, що я зробив все можливе для перемоги, а не накидаю свою, блядь, трьошку, стоячи в кущу, обоссиваючись від кожного його блайнда, від кожної тички в мою сторону, і не приймаючи аніякої участі у бою і в формуванні його перебігу. Якось так. Ну, але слабоумні напишуть, що це такий геймплей. Йобнуті хулі. Ну йобнуті і все на цьому. На ісу третьому вскриваю пасть. А на цьому терплю і не сам формую собі умови для завдання шкоди, а чекаю, доки хтось виїде під мене. Ну, шиза. Шиза і все на цьому. Не грайте в цей кал, не грайте на арті насамперед. На все добре.